Привіт, мій любий глядач! Напевно, ти знаєш саме цю машину.
Блять, хорошо! Это космический с... Космос!
Про неї ми сьогодні детально разом з тобою порозмовляємо і пройдемося, звісно, ще подивимося на інші цікаві проекти. А зараз, коли ти на неї дивишся, я хочу максимально передати тобі натхнення і всю історію цієї машини. Тому що цей проект саме в свій час починався з того, що у клієнта була потреба в чотири нуль T F S I. Ми з ним вирішили саме купити S вісім, і шлях цієї машини ми почали з пошуку цієї машини. Ми її знайшли, це найкрутіша S вісім в D чотири кузові, яку собі можна уявити, а саме S вісім плюс найостанніших років на двигуні D D T A. Це найкрутіший чотири нуль T F S I, який в принципі існує першого покоління. Ми її підібрали, ми її повністю перевірили і почали важкий шлях тюнінгу, а саме до Stage три. І на цій машині ми реалізували дуже багато фіч, е, рішень по хардвару, які в інших S вісім на Stage три наших не зустрічаються. Для того, щоб ви розуміли, про яку надійність я вам кажу. В цій машині, вдумайтеся, тисячу кінських сил. І ця машина на тюнінгі після нас проїхала, знову ж таки, просто вдумайтеся, сто сорок тисяч кілометрів. І ви ж розумієте, що коли ти будуєш машину на тисячу кінських сил, вона будується не для того, щоб її лілеять. Вона будується для того, щоб видавати цю потужність. І дивіться, вона експлуатується, двигун, все інше. І все одно воно, звісно, так і буде продовжуватися. А тепер давайте подивимося саме на унікальні фічі, про які я вам казав. Зараз ви, можливо, не можете побачити, наскільки ми розбудували інфраструктуру інтеркулера. Але кажу вам одразу, ті, хто мене постійно дивляться, знають це, найбільша проблема першого покоління чотири нуль T F S I полягає у охолодженні. Тому що там рідкісне охолодження, воно неефективно, воно проблемне, воно ламається тощо. І існує дуже багато кітів воздух-воздух, повітря-повітря, вибачаюсь. І коли ти переходиш на повітря, Специфіка полягає в тому, що дуже важко усе вмонтувати, щоб воно було на заводському рівні. І тому, коли ми почали цей проект, ми не хотіли експериментувати з якимись рішеннями. Ми взяли два повітряних інтеркулера від чотири і два ті ді ай, розмістили їх по боках, прибрали всі зайві радіатори, які у нас там були, перемістили їх вперед і таким чином забезпечили ідеальну продувку бокових радіаторів. При цьому ми використовували оригінальні компоненти від чотири і два ті ді ай, тобто направляючі повітря, кріплення тощо. І таким чином це не кастом якийсь незрозумілий. Ми взяли заводське рішення, сюди його інтегрували і зробили так, щоб воно правильно працювало. І проблема в тому, що коли в тебе є турбодвигун, у тебе дросельна заслонка завжди має бути за інтеркулером. А через технічні особливості чотири нуль ті еф ес ай всі е, кити повітря-повітря, у тебе дросель завжди знаходиться перед інтеркулером. А так як на чотири нуль ті еф ес ай у нас немає маф-сенсорів, тобто двигун не виміряє через, на вході, скільки повітря в нього заходить, у нього є три датчика мапа, які у нас сприймають саме об'єм повітря. І коли ви збільшуєте дуже сильно об'єм кулерної групи, назвемо так, інтеркулерної групи, у вас починаються адські глюки. І це не глюки, які компенсуються блоком керування двигуна. Там, ну, це можна дійсно зробити, але ви маєте редагувати фундаментальні заводські алгоритми. І саме це, я вважаю, найкрутіше рішення. Ми так з самого початку це проєктували. І як ми бачимо, воно реально проїхало, воно себе найкращої сторони показало. І, Боже, якщо б ми могли на кожну машину таке робити, це просто було дуже важко, дуже довго і дуже дорого. Звісно, в нас гібриди, звісно, в нас всі моди, звісно, в нас Т Н В Д, звісно, коротше, все, як завжди, наш джентльменський набор Stage три, все, як ви любите. По-перше, дивіться на цю штуку. Це в нас водометанол. Той, хто розміщав водометанол багато разів, він розуміє, що зазвичай там п'ять літрів, там, я не знаю, хто скільки хоче. Тут в нас двадцять літрів. Але така машина, щоб ви розуміли, якщо ви хочете дати нормальних два круга по Бориспольці, він вже закінчується, тому що у нас дуже великий двигун. Ми зробили Motorsport Feature. А саме від Nuke Performance, це один з найкрутіших виробників в світі саме такої продукції, ми зробили Surge Tank. Тобто у нас е, бензин спочатку закачується в цей бак, і потім під навантаженням з цього баку він вже викачується в двигун. Таким чином, коли ви виходите напряму і вам потрібна максимальна потужність, машина навіть при максимальному пулі не може е, висушити весь цей бак насправді. Ось саме це, це найкрутіше, найприкольніше рішення, яке є. Вогнегасник у нас саме тут, він висить, і якщо вам, не дай Боже, десь щось потрібно потушити, це дуже важливий елемент, це потрібно обов'язково завжди робити, саме тут ми його розмістили. Ні, я розумію, ця машина, вона була У одного досить відомого блогера. Цей відомий блогер на цій машині багато їздив. Я з ним спілкувався. Привіт тобі, <laughs> дядя. Е, Він мега задоволений, і кожен власник цієї машини, він її розуміє і він оцінює те, що ми в неї вклали. І насправді, блін, важливо, звісно, заробити там гроші, там ще щось. Але це, ну я вам чесно скажу, ось такі машини, це як твоя маленька дитина. Ти її нянчиш, ти з нею усюди ходиш, ти хочеш в неї вкладати, блін, зусилля, все інше, і ти не хочеш її в один день випускати, іди в горизонт, це я не хочу тебе бачити. Ні, я хочу тебе бачити. <laughs> І тому давайте зараз пройдемося на станцію і подивимося інші машини. Ну а так, як ми знаходимося в нашому основному боксі, давайте проаналізуємо нашу текучку, те, що у нас зараз стоїть на підйомниках, тому що там є дуже багато цікавих речей. Наприклад, ось це новий Land Rover Defender. Люди, які пересікалися з цими машинами, зазвичай у нас невеличка проблема в тому, що це зовсім різні машини. Тому що перший Defender – це в нас Бобік, це в нас УАЗик, це незрозуміла машина, яка зроблена з, яких, з якихось фан, фанерних, блін, панелей. Коли вони просто більш-менш стали на ноги, вони єдине, що вони змінили, єдине, просто вдумайтесь, я досі цього не розумію. Вони зробили електронну пічку в машині. Це єдине, що вони змінили. Тобто Land Rover думає, що Defender він досконалий, і йому тільки не вистачало <laughs> пічки, блін. Тепер давайте подивимося, що в нас ця машина зроблена на пневмопідвісці. Ми можемо трошечки, в принципі, зазирнути знизу під машину, і ми розуміємо, що саме тут у нас повністю вся компоновка, всі силові елементи, все, що в нас є на звичайному класичному Range Rover, у нас тут так само повноцінно стало нормальним. Ця машина зараз на два літра дизель. Вона приїхала до нас для того, щоб видалити екологію. Тому що цей двигун, в принципі, на Land Rover, він вважається таким не дуже надійним. І якщо ви хочете покращити ресурс, якщо ви хочете, щоб половина проблем, які існують на заводському двигуні, вони вас не турбували, вам потрібно в першу чергу видаляти екологію. Тому що на цих машинах з цим є проблеми, і тут вона вже вилізла. Land Rover респект, тому що вони, я вважаю, що той Defender, який був, ну це був не Defender, м'яко кажучи. А ось тут вже є бренд, тут є вже якість, і тут вже є справжній Land Rover, до якого ми звикли. Давайте рухатися далі, подивимося, що в нас ще є в роботі. Давайте подивимося на цю машину.
І що ж це за машина, мій кмітливий глядач? Так, це наша машина компанії Sprintech на двигуні три і шість ві ер шість, як, на якому ми плануємо зняти тисячу кінських сил. Це саме наш проект. Блін, я трошечки сумую, тому що я завжди хочу максимально швидко все зробити, а воно якось розтягується. Я вже думав, що ми вже давним-давно будемо їздити на забрендованій машині на всьому іншому, але воно тягнеться, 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 але не переймайтеся. Скоро вже точно буде, і ви обов'язково разом з нами зануритеся в цей світ ві ер шість божевільних двигунів. Я, блін, як не крутити, куди не дивитися, про що взагалі не думати. Я дивлюся на гольф і думаю, об'єм три і шість.
Я дивлюся на ер шість, і я розумію, що там на нуль чотири, блін, літра менше об'єм. І коли
Коротше, ладно, це можна безкінечно. Давайте йдемо далі. Давайте подивимося. Сел. Це в нас комплектація. До чого я це все кажу? Це в нас американський імпорт. На американському ринку дуже багато машин, вони робляться під вимоги ринку. Американці, вони великі, і вони зовсім по-іншому на все дивляться. І тому відкрию вам невеличку таємницю, американський Passat побудований на базі європейського Суперба. І таким чином у нас задня дверка ось саме тут. У нас для заднього пасажира набагато, набагато більше місця, ніж на європейському Passat. І наскільки я знаю, Allspace Passatів неможливо замовляти, їх, наскільки я знаю, взагалі не існує. В нас є три комплектації: S, S E і S L. І чим більше е, літер ви бачите, тим краще комплектація. Це зроблено максимально примітивно, щоб ви нічого не переплутали. Знову ж таки, специфіка американського покупця. На цій машині, ну, у нас, як зазвичай, джентльменський набор, і джентльменський набор у нас включає завжди даунпайп. Ось так він виглядає. Це в нас вже класична схема на вагі, тому що, ні, не класична, тому що трошечки в інший бік у нас йде саме отвод, тому що зазвичай він йде в інший бік. Це знову ж таки, ребята, в нас специфіка, яка е, саме пов'язана з американськими пасатами. Ви маєте розуміти, що існують насправді три типи двохлітрових е, двигунів у Volkswagen Group. Тобто вони зробили два літра по циклу Міллера, який став у нас заміною один і вісім турбо, який у нас встановлений на даному автомобілі і який має два літри завода і сто вісімдесят чотири кінські сили, який видає на Stage два двісті двадцять плюс кінських сил, до двохсот сорока більше ви тут ніколи не отримаєте, тому що саме на цьому двигуні два літра у нас встановлена маленька турбіна. У нас є середній двигун, який у нас встановлюється, грубо кажучи, на європейські Тігуани, на джі ті ай сім тощо.
Який у нас має двісті двадцять кінських сил завода, який отримає на Stage один триста плюс кінських сил. І у нас є максимальний два літра двигун, який встановлюється на R-ку, який має завода триста плюс кінських сил, і який отримує на Stage один чотириста плюс кінських сил. Тобто це все невеличка інформація, щоб ви розуміли, що існує основних три двохлітрових двигунів, і вони діляться на Stage один двісті плюс, на Stage один триста плюс і на Stage один чотириста плюс. І тому не плутайте їх між собою. До речі, це в нас... Ха-ха, блін, ви знали, що Мазераті зробив свій СУВ? І коли вони тільки з'явилися в Україні, я був здивований, тому що реально за суперадекватні гроші ви могли купити замість Таурега, ви могли купити Мазераті. І багато людей їх купило, але є багато нюансів, багато тонкощів. І саме тому ця машина зараз знаходиться тут. Тому що Мазераті – це в нас не Volkswagen. Надважко купити деталі. З точки зору діагностики завод не передбачив нормальну процедуру. Тут є купа нюансів. Ця машина не тюнінгується. Вона приїхала в першу чергу полагодити всі проблеми. Вона не додуває, є нюанси по підвісці. І навіть ті компоненти, які потрібно, їх замовити насправді, ну, проблематично на сьогоднішній день, тому що навіть в Італії, ну, чехля не режуть насправді. Більш-менш мені насправді як СУВ, як стиль, як зовнішній вигляд, ця машина більш-менш заходить. Але якщо ми беремо з точки зору техніки, якщо ми порівнюємо навіть з Таурегом таку Мазераті, я вважаю, що Таурег може їхати краще, набагато дешевше обслуговується і набагато якісніше зроблений. І тому, ну, робіть свої висновки. Ну а зараз ми підійшли до того, на що бі ем ве дрочери не будуть спокійними, блін. Дрочери, ви розумієте. А, і так, це в нас ікс п'ять в останньому кузові. Це в нас не М-ка, але у цієї машини є секретик, блін. Тому що зазвичай як? У бі ем ве є два двигуни. ен шістдесят три і ес шістдесят три. ес шістдесят три у нас встановлений саме на М-ках. ен шістдесят три – це звичайний чотири чотири, який просто встановлюють для великої потужності, але точно вона не має конкурувати з М-кою. Останню ТУшку саме на ен шістдесят три вони зробили майже такий же самий двигун, як на М-ки, який, в принципі, коли ти на нього робиш нормальний Stage два, там не така велика різниця, те, що в нас стосується потужності. І е, М-ка, точніше ем п'ятдесят ай, саме так називаються ці машини з тими двигунами, які максимально схожі на М-ки. Різниця нової машини М-ки і ем п'ятдесят ай, вона надвелика. А коли ви робите тюнінг і виїжджаєте на Stage два, там різниці майже немає. І зараз, звісно, ця машина приїхала не для того, щоб просто повісити на підйомники. Зараз ми виготовлюємо даунпайпи на неї. Можемо, до речі, подивитися. Ось у нас тут закінчуються прийомні труби і далі йдуть вгору. Що я вам ще можу сказати? Я думаю, на сьогоднішній день я вам вже стільки всього наговорив, і я вам дуже дякую. Мій любий друг, що ти додивився до цього моменту, це означає, що ти нас цінуєш, і ми, звісно, так само тебе цінуємо і хочемо бачити як глядач на нашому каналі. І тому не забудь, обов'язково саме ти напиши свій коментар стосовно всього того, що ти побачив, і обов'язково постав свій лайк. Лайкосик, блін. І з тобою, я впевнений більше ніж, ми побачимося в наступному нашому випуску.